Друзі, всім доброго дня! Привезли зі Швейцарії ось такий класний автомобіль. Це Volvo V60 2014 року з двигуном 2.4. Тут іде надійний двигун, вольвовський, п'ятициліндровий, самий надійний мотор, легендарний. Мотор мільйонник. В парі з автоматичною коробкою передач гідротрансформатор Aisin шестиступеневою. Цей автомобіль я викупив приватної особи в Швейцарії. Автомобіль без вм'ятин, без царапин, без дефектів. Можливо, є якісь по бампері мінімальні підтертості, це нічого страшного немає. Автомобіль не новий. А так в загальному по кузову, технічно, що по коробці, що по двигуну, автомобіль в гарному стані. Так, перейдемося зразу по комплектації, розкажу вам трошки по комплектації. Присутні поворотні топові біксенонові фари, присутні денні ходові вогні, присутні передні партроніки, присутній омивач фар. Така стильна хромована решітка Volvo. Капот у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Сколів немає. Царапин глибоких немає. Присутні передні партроніки також. Присутній датчик світла, датчик дощу, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Практично все, що може бути в цьому автомобілі, присутній. Оригінальний пробіг автомобіля становить 172 тисячі. Пізніше вам покажу сервісну історію. Зразу надаю вам VIN-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте. Займаюся чесними автомобілями. Стараюся приганяти тільки чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. По лівій стороні також автомобіль в гарному стані, без перебільшень. Все розказую чесно та показую так, як є. Підігрів дзеркал також бокових присутній. Хороша стоїть резина, що спереді, що ззаді, протектор скрізь одинаковий. Тормозна система також в гарному стані. Подивіться на її стан. Так, по лівій стороні автомобіль показує з такого ракурсу. Задні стопи також без тріщин, без запотівань. Дах також у нас в гарному стані. Всі логотипи Volvo, D4, AWD. Тут йде повний надійний привід, відключаємий муфта Haldex, присутній форкопчик, присутні задні партроніки, присутні задні стильні таких дві вихлопних труби. Днище автомобіля просто як нове. Це швейцарська машина, там автомобілі приїжджають по днищу просто як нові. Це не Швеція, не Норвегія, не Фінляндія, де все приїжджає ржаве, закрашене з балончиком. Тут автомобіль готовий до будь-яких також перевірок, що на офіційному дилері, що на вашому сервісі. Також забув сказати, що у нас є така послуга доставка автомобілів по Україні. Якщо ви не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально по телефоні. Показую вам по правій стороні.
Що також автомобіль без зм'ятин, без сколів, без царапин, в гарному збереженому стані. Це просто вимазано, десь пилюка припала. Також тормозна система в гарному стані. Покажу задню тормозну систему. Супорта ніхто нічого не красив, як більшість роблять. Приїжджають автомобілі, супорта ржаві, красять, фарбують. Тут все показую чесно так, як є. Він код вам надав для перевірочки. Зараз перейдемося товщиноміром, покажу вам по лакофарбовому покриттю. Почнемо з капоту. 103 оригінал, 97,3 оригінал, 94, ліве крило водійське 111, 95 оригінал, 120 оригінал, 114 оригінал, 119 оригінал, 94 оригінал, 174 оригінал, 177, перепрошую, є підлакування, заговорився трошки, є мінімальне підлакування, це просто підлакування, десь була царапина, лаком скрили, це без шпаклівки, просто підлакування. Це нічого страшного немає. 156, 115, тут іде вже оригінал, 171, також підлакування, 142. Стієчка у нас 133, 146 оригінал, 131, 132. Дах у нас 95, 93, 85,3. Задня кришка багажнику 97,2, 116 оригінал, 112 оригінал, 104 оригінал, 100 оригінал, 118 оригінал, 108 оригінал, 115 оригінал, 95,8 оригінал, 91. Стієчка в нас 114, 100, 105. Дах 98,7. Всій автомобіль в рідній фарбі, крім заднього лівого крила, є маленьке підлакування. Це нічого страшного немає. Це просто підлакування. Так, перейдемося по салоні. Покажу вам по салоні автомобіль. Присутні 4 стеклопідіймача, складання, блокіровка, все присутньо. Дверна карта в гарному стані. Тут є десь малесенька тріщинка, це нічого страшного немає. Автомобілем їздили, автомобіль не стояв. По порогах нічого ніде не зацарапано, також пластмаса, присутню пам'ять сидінь, електросидіння, все працює, все справне, регулювання світлом, електричний ручник, відкривання баку. Ось в такому стані в нас руль, він не красився, не шився. Показую все чесно та відкрито. Оригінальний пробіг автомобіля 172 тисячі. Ще раз нагадаю, у нас іде тут коробка гідротрансформатор автоматична Aisin. Дуже надійна, винослива коробка. Присутні підігріви з передніх сидінь, присутній двохзонний клімат-контроль. Зараз автомобіль заведемо, я його покажу вам, як працює двигун ще. Автомобіль заводиться дуже чітко, ніяких помилків нічого немає. 172 тисячі. Беремо клімат-контроль заправлений, все дує, дує холодом. Показуємо. Присутні City Safety. Автомобіль тормози, якщо бачить перешкоду дуже близько. Присутні два ключі. Датчик світла, датчик дощу, все присутнє. Присутні такі карманчики, можна собі поставити якісь напої собі. Присутній такий підлокотник, AUX, USB. Панель спереді не зацарапана, не почухрана. Затемнене дзеркало присутнє. Тут також є такі карманчики. Дзеркало, світло, все працює. Так. Двигун працює просто ідеально. Подивіться, які класні біксенонові поворотні фари. Перейдемося по задній частині. Покажу вам по задній частині. Дверна карта в гарному також стані. Ніде не почухрана, не подерта. Також по пройомах нічого ніде не вибито. Пластмаса не зачухана. Є такі сидіння для дітей, регулюються. З тамтої сторони так само. Дуже комфортно сидіти. Багато ззаді місця в автомобілі. Покажу вам такий вид спереді. Потолок у нас не прокурений, не подертий.
Стеклопідіймачі, все працює, все відкривається, закривається, ремні безпеки, все на місці. Перейдемося до багажнику. Ось такий у нас багажник, великий, просторий, пластмаса також ніде не почухрана, не подерта. Присутня сітка для тварин. Можливо, у когось тварини, хтось собі може перевозити тварини на природу собі. Тут також ніде нічого не витерто, по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Газові опори в гарному стані, не ржаві. Також кришка багажника не ржава. Так. Права задня дверна карта. Також подивіться на її стан, в якому вона гарному стані збереженому. Також по пройомах нічого ніде ремнем безпеки не побито. Ще надам вам він код звідси. Присутні такі карманчики. Також для дітей регулюється собі сидіння, у кого є діти, дуже удобно. Присутні ззаді підлокотник. Можна також собі щось поставити, дуже удобно. Всі ремні безпеки, все на місці. Пасажирська дверна карта також в гарному збереженому стані. Нічого не почухрано, не подерто. Тут також ремнем безпеки ніде не побито. Пластмаса в гарному стані збереженому. Оригінальні коврики. Присутні такі взаді карманчики, де тут Volvo в них. Присутня сервісна книжка. Зараз покажу вам сервісну книжку, оригінальна сервісна книжка. Останній пробіг на 161 тисячі, якщо не помиляюся. Оригінальна сервісна книжка на 140 тисяч. Можете собі поперекладати через Google перекладач. Також присутні багато інших документів. Ось така в нас папочка. Це від прибора. Зараз ще відкрию і покажу вам, як працює двигун. Двигун просто муркоче. Тут йде в них своя робота двигуна в Volvo. Він дуже класно працює. Дуже виносливий двигун, хто знає, хто мав Volvo. Так. Зараз покажу вам, як працює двигун. Він просто працює ідеально. Все в гарному стані, ніде ніяких потьоків масла, нічого немає. Він просто муркоче. Також по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав.
Ідеальна робота двигуна. Друзі, тож кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, звертайтеся за номером телефону. Звати мене Ярослав. Займаюся чесними автомобілями зі Швейцарії. Підписуйтеся на VIBER групу, на YouTube канал. Опубліковую гарні автомобілі. Також буде скоро в наявності такий самий автомобіль VOLVO, тільки на шкіряному сидінні та 15-го року. Зараз ще трошки візьмемо, проїдемось, покажу, як працює автоматична коробка спрацьовує передач. Що ніяких помилок немає, кліма дує холодом, все працює. Коробка не пинається ні на гарячу, ні на холодну. Все чітко спрацьовує. Зараз ми проїдемося автомобілем. Автомобіль дуже комфортний, шумоізоляція одна з найкращих. Сигналізує, що не пристібнутий. Так, зараз проїдемося, покажу, як коробка спрацьовує в їзді. Так. Набираємо трошки газу, даємо. Коробка спрацьовує чітко, ніяких пинків, ривків, нічого немає. Дуже хороший динамічний автомобіль. Ніяких помилок, чеків, нічого немає. Даємо газу. Дуже автомобіль динамічний. Педаль практично не жму полік, автомобіль вже просто летить як самольот. Всім дякую, друзі, за увагу. Підписуйтеся на мій YouTube канал. Також не забувайте, що у нас є послуга доставка автомобілів по Україні. Дзвоніть, телефонуйте, все розкажу про автомобіль, надам повну інформацію. Всім дякую за увагу.